Всім привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Розпаковки. Ну що ж, друзі, сьогодні до нас прибуває ось така невеличка посилочка з AliExpress. Тому не забувайте про лайк під цим відео, підписочка і, звичайно ж, комент внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ми починаємо розпаковку. Ось така приїхала невеличка посилочка, оцінили її в чотири долара, вагою всього тридцять один грам. І давайте зараз ми її відкриємо. Ось такої прийшла бумажки. Тут знутрі йде, дивіться, така пупирочка. І це, друзі, тестер. На кінець я замовив собі нормальний класний тестер. Такий, знаєте, там багатофункціональний. І зараз ми будемо тестувати його в практиці. Так. Всередині, ось дивіться, нічого собі, навіть така якась штучка йде. Мікро ю ес бі, і дивіться, ще щось, не знаю, що це таке. А, це якийсь перехідник іде, дивіться. Якось отак от, напевно, він включається. Чи ні? Чесно кажучи, чи він сюди включається? Якось так, напевно, чи як, я не знаю. Що це за фіговина? Куди вона йде, не знаю. Флешку, напевно, тестувати. Так, ось такий талон гарантійний. І ось така йде документація. Є вони трьох видів такого виду, А, Б і ось така С. Це сама наворочена, вважається. Так, ось така інструкція. шість з половиною ампер, ось як ви бачите, максимальний напруга заміра. І до майже ста тисяч міліампер, до ста ватт навіть, нічого собі. До тисячі, до одного кіловата навіть можна заміряти потужність приладів. Нічого собі. Доволі потужна штука. Так, і з цієї сторони на китайській, в принципі, Нічого так. Ну що, друзі, давайте подивимося його поближче. Як він тут вмикається, ось. Вмикається він, скоріше всього, під тут таке плівочка ще наклеєна, дивіться. І ось тут ззаді також є плівочка. Type-C вихід. Тут Type-C вхід і е, вхід е, U S B A і на вихід U S B A. Я єдине не знаю все. Це скоріше всього, що для заміру. Але дивіться, куди воно може підключитися. Що так само десь сюди включається. А можливо сюди, дивіться, раз. І, мікро, і міряти з U S B A і на виході в Type-C, чи це мікро U S B, я не знаю, чесно кажучи, куди воно. Ну, давайте зараз спробуємо заміряти в якомусь павербанку чи в блочку зарядки, як він працює. Так, ну що ж, і давайте, ну, для початку ось такий павербанк. Зараз ми його протестимо. Тут є гніздо швидкої зарядки і звичайне. І давайте звичайне спочатку перевіримо швидкої зарядки. Так. Пише Welcome. Так, як це вибрати, щоб було видно вам. І ось тут міняються параметри. Зараз ми включимо нагрузочку, зарядку до телефона. І ось, як ви бачите, немає ще швидкої зарядки. Ну, не завжди з першого разу бере. Чесно кажучи, я ще не розібрався, як ним користуватись, тому Ось такий ще графік є. Вольти і ампери. Так, фокусуйся. Зелена це йдуть ампери, а жовта це вольти. І графік, як ви бачите, малює графік. Це тут, чесно кажучи, я ще не знаю, що це таке. І це, скоріше всього, що якісь е, тут налаштування якісь. Screen Rotation, дивіться, можна зажимаєш і перевертається вікно. Наприклад, тут скидаються до заводських налаштувань, щось чиститься дата, ще якісь налаштування і вихід. Все, в принципі. Ось це головне меню. Тут показує опір, показує міліампер, скільки залило, температура самого пристрою і в потужностях. Скільки в ватах, вверху вольти ось і ампери. Давайте спробуємо на цьому гнізді. Ну, в принципі, перезавантажилось. Е, єдине, що наскільки я дивився, коли купував, я думав, що тут міряє ще ось ці протоколи швидкої зарядки. Ну, я їх щось не знайшов тут, чесно кажучи, не знаю. Підскажіть, хто знає, чи це може інший такий ю ес бі пристрій, де міряються протоколи зарядки, чи це вони, я не знаю. Чи там списочок ось так от і показує е, список е, підтримки протоколів зарядки, там що Quick Charge два, Quick Charge три, там Power Delivery, чесно кажучи, скоріше всього, що це не цей тестер. І, звичайно, я думав. Давайте спробуємо дещо інше. Наприклад, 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 ось такий цей блочок зарядки. Так.
Зараз дещо розвернемо. Давайте сюди поближче. Ось так от. І тут, як ви бачите, є також. Тут пише сім і сім вата, сім і три навіть. Тут трішечки більше. Ну і такий ось тестер. В принципі, ви самі побачили. Ну і в принципі, якби більш тестити немає нагоди. В принципі, справляється, але єдине, що от я думав, що він буде міряти там протоколи швидкої зарядки оці, щоб, наприклад, перевірити той ж самий для прикладу павербанк ось на ці. От. Чи підтримується ось ці цим павербанком. І, звичайно, тут цього немає. І ще єдине, що хотів перевірити, ось цей перехідник. Я не знаю, чесно кажучи, як він взагалі працює. Ну, тут, бачите, мікро ю ес бі input, тобто вхід. Тобто це на вхід, я не знаю, яким чином це все працює. Ну, давайте для прикладу візьмемо сюди мікро ю ес бі. Вхід і для прикладу візьмемо.
Що воно дає, я не знаю. В общем, такий вийшов випуск, друзі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.